Пожежники, поділіться історіями, як люди випадково влаштовують пожежі. Середина 80-х, початок моєї кар'єри. Молода жінка закінчила наносити спрей від бліх на цуценя, коли помітила кліща, що вчепився в його бік. Ви коли-небудь чули про техніку видалення кліщів, коли ви задуваєте сірник і торкаєтеся гарячим кінчиком до кліща, тим самим змушуючи його відступити від собаки? Так, собака загорівся, малий забіг під ліжко, яке теж загорілося. Жінка схопила цуценя мокрими від бризок руками, і вони теж загорілися. Коротше кажучи, в будинку був безлад, але і жінка, і собака, на щастя, вижили, отримавши опіки середнього ступеня тяжкості. Була ще жінка, яка намагалася продезінфікувати свої трусики в мікрохвильовці, але в той день мене не було на роботі. Місцеві новини зняли сюжет про безпеку свічок перед Різдвом. Після закінчення зйомок власниця магазину, в якому вони знімали, запросила знімальну групу на сніданок. Вона не погасила свічки і спалила кілька магазинів дотла. Знімальна група була там, щоб зафільмувати її нервовий зрив, коли вони зрозуміли, що стало причиною пожежі. Взимку підліток смажив вугілля на грилі в прибудованому гаражі. Коли він закінчив, то вирішив, що найкраще викинути гаряче вугілля в картонну коробку в передньому кутку гаража, найближчому до будинку. Так, це було саме так, як ви можете собі уявити. У мого сусіда повністю згорів будинок від гриля. Вони залишили його без нагляду, і собака перекинув його. Тепер ми не сусіди. Я працював у реставраційній компанії. Одна сім'я зрубала невелике дерево і намагалася засунути його в камін, щоб спалити. Він був настільки забитий листям, що дим почав заповнювати вітальню. Вони спробували витягнути дерево, і тоді воно дійсно загорілося. Вони намагалися витягнути його з будинку і дійшли аж до вхідних дверей. У всіх них були опіки другого та третього ступеня на руках, а вогонь знищив вітальню і під'їзд до їхнього будинку. Страхова компанія запитала нас, чи не вважаємо ми це випадком шахрайства. На що ми відповіли: ні, що ви, ці люди просто дуже дурні. Мій тато був пожежником, і одного разу він поїхав на пожежу, яку влаштувала старенька бабуся, яка там мешкала. Вона любила палити свічки, але їй не подобався віск, який накопичувався в порожнині, тому вона вбирала рідкий віск серветкою. Вона робила це, коли випадково піднесла серветку, просочену воском, до полум'я. Вона злякалася і кинула її на вогонь. Вона запанікувала і кинула серветку у смітник, де були всі інші воскові серветки. Коли смітник вибухнув у вогні, вона втекла з будинку, але не раніше, ніж пішла до своїх кисневих балонів і наповнила будиночок чистим киснем, тому що думала, що це загасить вогонь. У коледжі дівчина в гуртожитку готувала попкорн, який, не знаю як, але якимось чином загорівся в мікрохвильовці. Вона не хотіла мати через це неприємностей, тому схопила палаючий пакет з попкорном і викинула його в найближчий смітник. Потім почала накривати вогонь паперовими рушниками, щоб задушити його. Вона справді думала, що це спрацює, але це не Працювало. Я повернулася виснажена після роботи і побачила, що будівля гуртожитку оточена пожежними машинами. Студенти коледжу – це щось особливе. Мій коледж – це школа медсестер і інженерів, повна людей, які працюватимуть у лікарнях і розроблятимуть технології завтрашнього дня. Я не можу сказати, скільки разів я прокидався серед ночі через те, що один з цих маяків майбутнього обкурився і поклав буріто в мікрохвильову піч, не знявши з нього фольгу. Один хлопець намагався викувати меч у бочці, що горіла у провулку, на основі чогось, що він бачив на історичному каналі. Вугілля з кузні запалило будинок, в якому він жив, і знищило три багатоквартирні житлові будинки. Мій батько був пожежником понад 30 років. Одна з його найбільш пам'ятних історій про іноземну сім'ю, яка розірвала свою чавунну ванну і розвела під нею відкрите полум'я. Вони використовували ванну як гігантську фритюрницю. Звісно, нічого доброго з цього не вийшло, і будиночок загорівся. Щоб додати божевілля ще більше, сім'я категорично відмовилася пустити мого батька і його колег, не знявши взуття, на що вони, звісно, теж не могли погодитися. Просто божевілля. Мій дядько пожежник. Відповідь: ялинка. Коли вони висихають, вони стають бомбою уповільненої дії. Він влаштував щорічну демонстрацію, де дав ялинці висохнути кілька місяців, а потім виносив її на вулицю і підпалював. Полум'я здіймалося на 12 метрів у повітря, і ялинка зникала за кілька секунд. Це було вражаюче видовище, і я надаю перевагу штучним ялинкам. Друг сім'ї вирішив зробити капітальний ремонт у своєму будинку, не маючи досвіду в будівництві, столярних роботах. Вони також не запросили професіонала, який би проконтролював, щоб їхній ремонт відповідав пожежним нормам. І ось посеред ночі від оголеного дроту спалахнув вогонь і спалив весь їхній будинок. У них троє дітей, і їм дуже пощастило, що всі вони змогли врятуватися від вогню без жодних травм. Що ще гірше, у них не було страховки на будинок, вони крайні лібертаріанці, які не вірять у страхування, борги. Тому їм довелося покладатися на збір коштів на GoFundMe, створений родичем, щоб відновити фінансові ресурси. Останнє, що я чув, вони все ще жили в готелі, намагаючись з'ясувати свій наступний план дій. Ця історія ще раз підтверджує моє переконання, що деякі речі краще довіряти професіоналам, навіть якщо ви намагаєтеся скоротити витрати. Можливо, краще заплатіть трохи більше, щоб хтось із досвідом зробив щось замість вас. Це допоможе уникнути жахливих ситуацій, подібних до цієї. Не пожежник, але це сталося в моєму будинку в Індії. В Індії зазвичай у вас вдома є невелике молитовне місце, щось на кшталт маленького храму. Щодня ви запалюєте дію, лампу і молитеся там. У цьому конкретному випадку сім'я вирішила тримати цю річ на холодильнику. Дія впала за холодильник через вітер з сусіднього вікна. Конденсатор загорівся і буквально вибухнув. Горіла вся підлога. На щастя, нікого не було вдома. Це дійсно було дурним рішенням.
тримати храм на холодильнику. Я працюю пожежником вже 20 років. Найбезглуздіший випадок пожежі, який я бачив, був, коли люди, що сиділи навпочепки в підвалі, вирішили, що обігрівач стане в нагоді для сушіння одягу. Потім вони чекали 15 хвилин, перш ніж покликати нас, намагаючись загасити пожежу садовим шлангом у підвалі в 5-градусну ніч. Вони спалили свій будинок і сусідній. Не пожежник, але хлопець у нашому гуртожитку підпалив кухню, коли намагався приготувати сир-гриль, зібравши бутерброд, потім запхавши його в тостер і втративши свідомість. У той час мій батько був помічником начальника добровільної пожежної команди. Згодом його підвищили до начальника. Перед тим, як ви будете насміхатися, вони насправді дуже добре фінансувалися і мали дивовижне обладнання завдяки місцевим корпораціям з виробництва скла, волокнистої оптики. Моя мама влаштувала пожежу в сушарці, бо не почистила ворсинки. Це була незначна пожежа, але пожежа в будинку помічника начальника. З'їхалися служби швидкого реагування, поліція, швидка допомога, пожежники, і вони роками знущалися над моїм батьком через це лайно. Про це навіть згадували на його похороні. Гарні були часи. Одного разу нас викликали на пожежу в досить пристойному районі. Після того, як ми загасили вогонь, ми розмовляли з власницею, яка сказала нам, що в гаражі було повно комах, тож я просто намагалася спалити кілька з них. Виявляється, вона курила метамфетамін, галюцинувала, просочила підлогу бензином і підпалила його. Вона добряче обпекла руки, але в цілому з нею все було гаразд. Пожежник на місці. Однієї надзвичайно холодної ночі, коли температура була мінус 11, при вітрові відчувалися всі мінус 40. Цей хлопець намагався розпалити вогонь у своєму каміні, але не зміг його розпалити. Він вирішує використати бензин, виливаючи 3 літри на дрова, складені біля дверей, а інші 4 літри на дрова в каміні. Коли він спробував запалити вогонь, то не зміг змусити запальничку запрацювати. Тепер, коли випаровування дійсно почало наростати, він пішов на кухню, яка примикає до кімнати з каміном, щоб скористатися плиткою, щоб підпалити газету. Як тільки він повернув ручку на плиті, запальник запалив пари бензину, вітальня миттєво загорілася, випари обпалили йому все волосся, і він отримав опіки першого ступеня на руках і обличчі. Ми, з іншого боку, провели наступні кілька годин на сильному морозі. Друге вогнище розгорілося вже вночі, в середині дня, всі спали, навколо нікого не було. Найдовша і найхолодніша ніч у моєму житті. І все тому, що якийсь дурень вирішив розпалити вогонь у приміщенні за допомогою бензину. Не забудьте підписатися, щоб почути ще більше захопливих і несподіваних історій. Лайкніть відео, якщо було цікаво, і поділіться своїми думками в коментарях, які ще випадкові ситуації можуть закінчитися пожежею. Гарної днини!